Друзі, всім привіт! Mazda одна в процесі, Mazda друга в процесі. Ну, на неї процес тільки починається. Починається він з нового акумулятора. І ось е, сьогодні ми також зустріли Audi Q п'ять. Як ви знаєте, Mazda, звісно, це топ, але і Audi ми привозимо дуже і дуже багато. Давайте почнемо наш огляд цього автомобіля з комплектності, в якому стані вона приїхала. Все вам зараз покажу. І саме хочу з багажника почати свою розповідь, свій показ, тому що да, багато там кажуть, все крадуть, все ворують, все тирять. Друзі, якщо воно щось було з аукціона і ви працюєте з нормальною компанією-перевізником, то все воно завжди приїжджає. Дивіться, у нас тут приїхала шторка. Ви кажете, часто я чую, крадуть шторки, крадуть шторки. Та нікому ваші шторки не треба, ну точніше, може вони і треба, але їх не крадуть. Ні в Америці, ні в Клайпеді, ні у Львові на митниці, ніде не крадуть. Якщо вона була з Америки, якщо її власник возив з собою або купив при покупці автомобіля в салоні, ця шторка завжди приїде і завжди буде. Звісно, якщо її не було, то вона не приїде і можна потім казати, що їх крадуть. Але ось, скільки я вам вже показував цих прикладів, вони приїжджають, ось черговий, шторка приїхала. Сабвуфер є, домкрат є, ключі є, компресор новенький, оригінальний є. Ось ці всі речі для розблокування коробки є, акумулятор, відповідно, в багажнику також є. Тому хто що краде, у кого, я не знаю, просто працюйте з нормальними перевізниками і все буде у вас приїжджати, все у вас буде нормально і ніяких проблем з цим не виникне. Ну там декорчики, запчастини, це в принципі зрозуміло. Більше нічого цікавого у нас, на жаль, немає, але добре, що є дверна карта, добре, що є ось цей декорчик, бо потім складно цей пазл складати, щоб було саме таке, як на інших автомобілях. Ще було два порожніх ящика від бананів, але бананів, на жаль, немає. Чесно, <laughs> бананів не було, їх не вкрали в Клайпеді чи ще десь, <laughs> їх не було насправді. Ну і давайте покажу ще пошкодження. Стандартний, як для Америки, удар, пошкоджений капот, немає бампера, немає фар, має пошкодження телевізор, але в цілому плюс-мінус все гарно, все рівно, лонжерончики на місці. Підсилювач ось хіба що трішки вдарений, але також можна буде його, я думаю, залишити по узгодженню з власниками. Ось такий світленький салон, цифровий кокпіт. Все ось так виглядає, ціленька безпека, панорамочка. Все у нас в автомобілі присутнє. Тому сьогодні ми його зустріли в Кривому Розі, будемо ремонтувати під ключ. Mazda, Mazda, і потім поїде ця Audi відновлюватись. Але зробимо список дефектовки, поки почнемо потихеньку замовляти запчастини, щоб вона даремно не стояла в черзі, не очікувала. Слідкуйте, все вам покажу, друзі.